Алло. Сьогодні ми будемо бавитися от такими бенгальськими вогнями. Будемо кидати їх в повітря або ще щось. Ну. І покажу, як їх приготувати, якщо вони засиріли. Бо в мене якраз всі засиріли, хамуха. Зараз вам буде видно моє личко. Пхаємо один бенгальський вогонь вон сюди. Та йди вже, згори вже. Не вимахуйся. Ось наш бенгальський вогонь. Кидаємо в воздух. Блять. Курва! Ще раз кидаємо в воздух. Але вже по-людськи. Блять! Вибачаюся, що я ну, бо дуже незвично. Ти ще будеш горіти? Давай. Бля. Ну, вже нині той бенгальський вогонь не знайдемо. Завтра будемо іскати. Якщо він вже ся не загорить, якби він вже сі зламав, другий ставимо готовиться. Ставимо готовиться другий. Побачите, треба його сильний. О, бачите? Так файно горить. Тепер будемо підкидали вже високо. Бля. О! Бачите, як високо. І ще сі зачепив за поверхність. Дивимося, як догорить. Ну, хоча ще буде горів. Запускаємо знову. Тьфу ти, бля. Аж пропалив дирочку. З вогнем шутки плохие. Викидаємо нафіг.
Наші три лишилось. Третій ми по назначенню використаємо, але запхаємо в землю просто. І десь потім ставимо на сушку. Як сказати на сушку? На загоріння. Та вже гори вже ти. Обана. Загорівся. Але ми його поставимо десь. Ось тут хай горить. Шайтан машина. Шайтан машина горить. Це єдине, що я можу купити з поки. Ти вже все ще не вигоріло. Наше горить. Все, шайтан машина, все вже. Пхаємо ще одне. Ще один той. І остатній чекає своєї очереді для польоту. Валимо. Обана. Впало і не забилось. І ще буде горіло. Пацани, то вообще. Ще раз закидаємо вверх. А з якого то боку тебе брати? Дитя природи. А, воно вже вигоріло. Нафіг викидаємо десь. Остався останній. Ну, цей останній теж все. От такий во. Шайтан машина ще одна. Пхаємо сюди. В наступному відео. Може, зроблю петарду. Ой, піротехніку, вибачаюсь. Хай YouTube мені простить. Даже горити. Гімно. Закидаємо остатній, а не сам ще сам далі. Не впав, не впав. І ще буде горів наш. Боденька. Ми трошки сюди відійдемо. Скорше, скорше, скорше. І викидаємо. Как?
В капусту впав. До чого я сі дожив, що ракетка в капусту впала. До побачення, ставте лайкосики. До наступного відосика. Як завжди. Ну то вообще. Шайтан машина. До побачення. Наступного відосика.